Я гуляла з Сарою, і я вже поверталася з прогулянки, і ну все, я просто відкрила телефон, і я побачила повідомлення від своєї подруги, і вона написала, що щось типу, скажи, що це неправда. І я так, ну я все ще думала, що ні, це щось там пов'язано з чимось іншим, там, ну, якби. Але я вже, ну, так стресанула. І прямо в цей момент мені почали дзвонити одночасно і моя подруга, і наш найкращий друг. І я взяла трубку, і він мені сказав. У мене був шок. У мене був шок, напевно, я не знаю, у мене досі шок. І я не вірила, я прямо до кінця не вірила, що це правда. Я не могла дочекатись няню, поки вона прийде, тому що, ну, мені потрібно було їхати туди, їхати на проспект, і я хотіла дізнатися, чи це правда. Я просто була впевнена, що це інсценування, що це все зроблено спеціально для того, щоб знайти замовника чи знайти вбивцю. І ну, бо ми це теж, ну, ми часто там про це говорили, тому що там по цій справі, там, де замах на Дем'яна, там було інсценування смерті, але іншого там чоловіка. Таким чином їм вдалося вийти на замовника. Ну, я думала, що це якась така історія. Я їхала на проспект, я була впевнена, що, блін, я так сваритимусь, Боже, як я сваритимусь з тобою, <laughs> Дем'ян, тому що ти мені не сказав, ти не міг мене попередити. І я вже була там, і мене пропустили трошечки ближче підійти, і я вже побачила його там, і я все ще думала, що це неправда, я все ще думала, що це, ну, якась гра. І потім я поїхала ще в морг в той самий день, тоді ж, ну, це, ну, ось це буквально це рано, ну, тобто все стало ясно там до другої, мені здається, години дня. І навіть там, коли я чекала, я чекала, я сиділа, я говорила, ну, я була зі своїми близькими подругами, і я говорила, що та я розлучусь, він не міг мене попередити, я повинна оце зараз хвилюватися. Я була впевнена, що я просто зайду, і він сидить, і все. І, на жаль, ні, на жаль, я зайшла і побачила. І так, ну все так і було. І тоді, після того, я вже бачила його тільки в останній день на похороні, коли і сама приїхала до нього, щоб забрати на церемонію, і трошечки побула з ним. І все. На цьому перша частина нашої історії закінчилася. Так, я вірю, що колись десь нас чекає продовження, але це вже нікому не відомо. Це, безперечно, дуже важко, і сценарій дуже складний, так, який нам випав. Але, знаєте, якби мені Ще тоді, 6 років назад, сказали, що ось так це закінчиться. Я би все одно обрала би цей шлях. І я би, ну, це було того варто. Життя з ним навіть настільки короткі ці роки, але все одно це було того варто. Я би не відмовилась, навіть знаючи, який біль я зараз переживатиму. Це однозначно російський слід. Я не можу вдаватись в подробиці зараз, але я переконана, і ті події, які були напередодні, вони напряму вказують на те, що це саме замовне вбивство на замовлення російських спецслужб. Влітку 24-го року, коли дані наші, там, мої, мами Дем'яна, його сестри, Дем'яна особисті дані злили до там одного телеграм-каналу, тоді була прям така масштабна атака ботів, було там сотні повідомлень просто надсилалися, погрози, все таке, там зливають дані військовослужбовців, їхніх родин. Ось це було таким першим якби дзвінком, і далі цей московський суд арештував заочно Дем'яна, там писалось про винагороду за його вбивство. Так, про що Дем'ян теж розповідав, і він розповідав про це в своєму каналі. Ну, але це теж якось ще так сприймалось, ну, начебто це все дуже далеко і віртуально, але вже от восени відкрили кримінальну справу за фактом замаху на життя Дем'яна, і це вже було серйозно. Ось, і я знала, я не знала там подробиць справи, але в основному мені Дем'ян розповідав, і він розповідав мені, що він має приховану охорону. І тому, власне, я була так, ну, більш-менш впевнена в його безпеці. Якби, ну, всі ці роки він дуже добре справлявся зі своєю безпекою. І, на жаль, тут не вийшло. І ну, я була впевнена, він був на контакті там Служби безпеки України, так, і постійно спілкувався. Ну, найважчий був останній, напевно, місяць. Було багато переїздів у нас, ми міняли наше місце проживання постійно, тому що прям вже нас висліджували. Але все одно Дем'ян не хотів їхати ні з міста, ні з країни. Ну, чесно кажучи, з країни я теж не хотіла би їхати, але я розглядала як варіант переїхати просто в інше місто. Але ні, Дем'ян не хотів і, ну, напевно, ніхто з нас до кінця не вірив в те, що це може дійсно статись насправді.
А чому він мій чоловік? <laughs> Ну, він найкращий з чоловіків, яких можна було б обрати. Наші відносини базувались на такій повазі, так, там, на любові і на тому, що нам було дуже цікаво разом, ми могли просто обговорювати. Ми історики разом, от, ми навчалися в різних університетах, але ми мали одну і ту саму спеціальність, тому ну, це було круто. І, ну, блін, та ще й це якби... Ну, це класно, типу, у тебе чоловік Дем'ян Ганул. <laughs> Ось. Я завжди ним пишалася. І це не було легко. Це не було легко. Було дуже багато, знаєте, різних і різних складнощів, так, і з цими погрозами, і там колись, я теж пам'ятаю, там, коли Дем'ян балотувався ще в ті часи, коли були вибори, <laughs> так, пам'ятаєте, Дем'ян балотувався, там теж були різні свої, ну, коротше, життя з Дем'яном не було легким, так, скажімо, це постійний якийсь краш-тест був, але бенефіти були набагато кращими, так, ну, тобто він був чудовою людиною. Ось, і мені підходив максимально. Мене питають, як ти можеш це пережити, як ти змогла це пережити. Ну, я не зможу це пережити, я не зможу це пережити, це неможливо пережити. Я житиму з цим, я житиму з цим болем всередині. Ну, дійсно, моє життя втратило якийсь сенс і, так, і всі мої там плани на майбутнє, мрії, все, ну, це все в один момент просто закінчилося. Але я не можу так померти, я не можу здатися, я не можу не продовжувати жити, тому що це би означало, що вони перемогли. Так? Це би означало, що вони вбили не лише його, а вбили ще й мене. Ось, але саме тому варто все одно всупереч усьому продовжувати жити. Це було в жовтні, його день народження було в жовтні, я пам'ятаю цей пост і думаю, що в першу чергу тоді всі його плани, так всі його сподівання були на те, щоб долучитися до лав ЗСУ. Так, він протягом майже трьох, так, 2 років точно докладав багато зусиль, тому що Дем'ян мав травму з дитинстві, він не мав ока, і це якби, ну, це було перешкодою до того, щоб служити в армії. І тоді він, ну, йому це вдалося в кінці кінців, взимку він це зробив, але тоді, я думаю, це було пов'язано з цим, він дуже хотів бути долученим до ЗСУ, так, це було, він, ну, просто доходило до того, що він хвилювався, що, Боже, війна закінчиться, зараз будуть переговори, а я все ще не встиг Не встиг бути залученим туди. Я теж вважала, що це правильно, я вважаю, що це, ну, це круто. <laughs> Служити в армії, я вважаю, що це круто. Я прям пам'ятаю той день, коли він мені надіслав вже там фото наказу, і я так ним пишалась. Також це, я думаю, стосувалося його громадської діяльності. Так, він вже багато робив чого в Одесі. Тоді вже на той момент пам'ятник, так, Каті знесли, але ще Пушкін, який досі, на жаль, ще стоїть. Так, тобто Дем'ян вже боровся з цими імперськими знаками в нашому місті. А з особистих він останнім часом мріяв, він хотів займатися фотографією, йому дуже подобалося, він казав, я куплю камеру і <laughs> буду фотографом. Ось, і так, це вже було напередодні того, коли народилась Сара, і також, я думаю, що плани були ще <laughs> й на це, щоб виховувати Сару. Дем'ян дійсно був чудовим татом. Ми були разом, знаєте, з самого першого, ну, з пологового будинку. Ми були в пологовому разом, і там, коли я ще все ще була в шоці, тому що мені робили операцію, і Дем'ян уже тримав Сару на грудях, він уже там публікував в соцмережі, він вже якби це все проживав. Знаєте, ми все чекали того часу, коли вже стане трошечки легше, коли вже Сара буде така більш комунікабельна, чи як це можна сказати, так, щоб можна було якось краще з нею справлятися. І нещодавно, кілька тижнів назад, вже після вбивства Дем'яна, знаєте, я прийшла додому і так просто лягла поруч з нею, і вона просто сама заснула. І це було так важко, я так розплакалася тоді, тому що ми часто про це говорили, Дем'ян казав завжди, а коли вже я буду так приходитиму і просто казатиму: Сар, давай спати, і ми лягатимемо спати. І блін, ось уже ось так близько, ось ця реальність є, але вже без Дем'яна, тому це дуже важко. Є няня, і якщо мені потрібно кудись поїхати, я можу позвати няню, ось, і є там мої подруги, от, але в основному я сама з нею. Жінці важко відчувати себе в безпеці, так, ми знаємо багато прикладів, на жаль, а тим паче у мене маленька дитина, що робить мене дуже вразливою. Ось, і тому в рамках кримінального провадження я маю право на державну охорону, і я його використовую.
Першочергово це, ну, якби з таких функціональних завдань, це зробити меморіальну дошку, так, на місці вбивства, тому що, якби, ну, зараз там є такі, якби, так, знакове місце. Я навідуюсь, я інколи просто стою і спостерігаю, як люди проходять і дивляться, і читають. Ось, ну, хочеться, щоб це все пам'ятали. Ось, а з такого, щоб втілити його мрії, я пам'ятаю з останнього, ну, Дем'ян записував різні відео. Він дуже готувався до запису відео про дачу Ашкеназі тут неподалік. Ось. І не встиг. Ну, він там з захватом мені розповідав цю історію. Я думаю, що, ну, можливо, якось я зберусь і зроблю якісь такі відео на цю тему, тому що це було важливо для нього. Я би хотіла, щоб всі ті, хто знав його і поважав, так, його смерть, вона якби знак усім мобілізуватися, знак усім, ну, мобілізуватися не в буквальному сенсі, а в сенсі, що зібратися, так, зібратися і почати діяти.